Хто хотів, то дзвонив. Хто хотів, дзвіниця відкрита була, то три дні, от, у п'ятницю великодну, то клевчиками калатали діти, як вже йшли, а вже на Великдень, у неділю, вже по службі, то е, йшли, то, то такі дітваки підросли, то дзвонили без перестанку, хто хотів, бо і я, і я брав, дзвонив, і, і кожен дзвонив, хто хотів, то дзвонив без перестанку.
Три дни.
Три дні.
Бо вже тепер нема так.
Та, та тепер можу, але хто, хто йде, хто буде йти, хто би полізе? Бо що до буфету би пиво випити, то, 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 що? А, а, а діти де? Хто, десь, що ж, якось десь хтось раз задзвонив,
Діти били, мали молотки. Діти ще сходили в церкві і так били.
Та на, пла... То на плащаницю ба.
Так, так.
Тако ковтала.
То чуєте, що як вже плащаницю поклали, тоді я кажу. То було так, було. На Великдень дзвонили всіх три дні. Ішли діти, дзвонили кілько хотіли. Ніхто не заперечував. Ніхто. Ще дзвонили, дзвонили, діти йшли, ти казав, у заклад, то то те, то то те, котрі могли захопити.
а діти бавилися десь, та, та, то, то бігали, та то, то дзвонили, та йшли, то, то писанки десь є якісь. От діти отако. Як десь у когось було, то, то олівцем намалюють ту ту писанку, так, то, то, от так. Великодну п'ятницю, доки плащаниці була в церкву, треба було е, кльопати в, ту, ту дошку, то кльопали. Та я тут пару разів чув, що десь щось закльопали, а то, то вперед, там висіли дві дошки, були молотки, то цілий день вже в п'ятницю, то е, кльопали в ту, ту, в ту дошку, гриміли та гриміли. Ой Боже, то, то не можна було на Великдень, як діти. Дивіться тепер, а ночі йдуть, десь, а колись діти все йшло з церкви на Великдень, то, то ти Так як гайдуки ходили та пильнували, так попри церкву вже на Великдень ходять з райкому десь і зберуть три-чотири чоловіка і так ходять, то аж, аж тепер то, то, на то все таке я собі пригадаю, то аж якось устидно було дивитися на то, то все. Та то що, то, то, то.
Булку білу, ковбасу, гнитінку, яйці, хрінь, масло. От повну кобелю несли. Так, кожний.
Та а де ковбасу брали?
Купити можна було. Не така, як нині ковбаса. То я би ковбаса, то була не така, як нині. Вийде в склеп, купуйте в місто, м'ясний там цех, усе. Все. Ось. Я хочу.
А ходили в місто?
Рожняків. Ренський, Рожняків. Ренський мало, більше Рожняків.
Пішки.
Пішки. Я хто? Їхали кіньми, я хто?
А в мене тут колись, я знаю, що правда, ну дуже так, ну підкіска щось тут скіренила, рила. Та й мені казали, що на, на Великдень, як прийде з Пасху, аби довкола обійшла свій город. Я б ходила. Піці дворіцю зачала і так обійшла, і воріцю скінчила. Та вже так потім, та й до нині так не риє, не риє підкічка, ні.
Так?
Та що так люди знають, та я таке і пробувала, ну, ну. А то то кроплять воду.
Ну, сіль.
Сіль свячену, аби ти на, на, на Великдень собі поклала з паскою, ну, в коробочку соли. Або у платинку зав'яжи, або в салфеточку зав'яжи. Я все кладу в сто грамівку соли. І трошки маку з сіллю разом кладу. І покладу собі в кошик, і то свячене, розумієш? То та сіль дуже допомагає. Е, аби тобі ніхто нічого не, не вілів під ворота, під, е, під хату. От йдеш е, е, під, е, під е, двері, під двері, де ти так по чуть-чуть соли, по чуть-чуть соли, але так, аби ти сі не топтала по ній, а то є так шпарки там. Чуть-чуть соли поклади. То дуже добре, свячена сіль, аби ти пам'ятала то, то, то дуже. То такої і справ з, з віків то, то, що сіль дуже свячена, то помагає. О. І змій не, не підходить, де свячена сіль. От ем, е, колись мені так чоловік казав, бо я кажу, йой, коло пивниці я виділа, ти, каже, лише е, свячену воду, е, ту сіллю бризне. Я бризнула, більше я не виділа коло пивниці. Не потікала. Дуже свячене, сіль дуже допомагає. Дуже допомагає сіль свячена, дуже.
Ой, мама як місила пироги, пам'ятаю й нині, як йде на влеків з ведром, як мамі відлів е, на голову з ведра, а мама лише: "Йой, Микола, що ти мені зробив?" Та й мама заплакала, геш, заплакала, задріжила, з керниці води попробуйте, в хаті теплі. А я то то мию о, в ті хаті старі, мию, втираю, та й, та й кажу, то було не пустити нікого до хати.
Mm.
Вливалися.
То і жінок поливали?
А як же ж, не питали, чи стара, чи молода, ліни не питали.
Ого.
Не, щоб то молоді, але старих, чуєте. То вже знаєте, що я вже і сказав, яка була.